Вітаю, друзі! Ми з України! Заготовка на зиму продовжується. І сьогодні пропоную рецепт приготування дуже простого і смачного салату дунайський. Салат готується без стерилізації, головне нарізати овочі. Почнемо. один кілограм моркви натираємо на тертушку, як по-корейськи. один кілограм цибулі потрібно нам, один кілограм перчику, два кілограми томатів. Все нарізаємо на невеличкі шматочки. Для салату я взяла великий болгарський перець м'ясистий, але можна використовувати і звичайний домашній. Нарізаємо його кільцями. Готувати салат буду у великій алюмінієвій мисці. Далі нарізаємо томати. Можна брати і твердіші сорта, і м'якші в переміжку. Цибулю на півгодинки замочуємо у холодній воді, буде менше сліз при нарізанні. Моркву натираємо на тертушку по-корейськи або можна нарізати дуже дрібненько. Добавляємо спеції сто п'ятдесят грам оцту, цукру триста грам і триста грам олії, дві столові ложки соли без верху, одна неповна ложка молотого перцю. А тепер все добре перемішуємо. І для того, щоб салат був сочний, його необхідно залишити на дві години, щоб овочі пустили сік і трішки промаринувалися. Ось через дві години перевіряємо, вже є юшечка. Будемо ставити варити.
Виставляємо ємкість із салатом на вогонь і з моменту закипання будемо проварювати сорок хвилин. Час від часу його потрібно помішувати. Баночки і кришки я помила і постерилізувала. Завдяки швидкому циклу термічної обробки, якому піддається салат, овочі зберігають свої корисні властивості і вітаміни. Через сорок хвилин викладаємо салат у стерилізовані баночки і закатуємо стерилізованими кришечками. Цей салат готую понад десять років. Дуже задоволена його смаком. І він дуже добре зберігається навіть при кімнатній температурі. Закатуємо, перевертаємо і вкриваємо до повного охолодження. За цим рецептом вихід вісім півлітрових баночок. І грам двісті залишаю цього салату, щоб посмакувати ним на даний момент. Друзі, дякую всім за перегляд. Готуйте і насолоджуйтесь смаком і ароматом приготовлених страв. І до скорої зустрічі!